Всім привіт! Схотілося мені ладиків з яблуками приготувати. Кинувся, манки нема. Ну, сходю в магазин, куплю манки, та там, може, яблук докуплю, бо там два невелике таке залишилось. Може, і не хватить. Ну, видно буде, хватить чи не хватить. Куплю, то точно хватить. Ну, піду. Так. А ось мене зустрічає мій дружбанчик. Иди сюда. Эх ты, эх ты, эх ты, молодец. Ну, пойдем, пойдем. Вот это мой самый большой друг. Це не мій собака, це тут сусідський. Ну, я люблю собак, і він мене шанує, молодець такий. Слухняний хлопчик. Ну, йдемо. Купив ось манку ось таку от. І два яблучка. Яблука. Куди тікаєш? Ось такі гарні яблучка. Дороговато, правда, по 42 гривні, ну, яблука гарні. Ну, тепер буду пекти ладики. І так, розказую рецепт ладиків з яблуками. Беремо два яйця, 2 ложки цукру, солі там граминочку і збиваємо ну, в миски збиваємо. Збили повністю, вливаємо стакан кефіру. Так само збиваємо. Все. Тоді що беремо? Беремо манку, засипаємо туди і все розколочуємо. Розколочуємо так, щоб вона була, ну, така, як сметана. Не дуже густа, ну нормальна така. Отставляємо і ждемо хвилин 20, може пів годинки, поки манка там <coughs> розм'якне. Тоді попробували, манка розм'якла, всипаємо туди яблука, порізані кубиками такими, ну, невеличкими, перемішуємо. Ставимо сковороду на вогонь і на олію смажимо ладики, як зазвичай. Получаються дуже смачні і швидко, там нічого такого нема. Так що готуйте. Так, печемо оладки. Дивіться, ось. Беру ось два яєчка, всипаю туди цукор, Так, все, наша манка постояла хвилин 20, вже загустіла така, гарненька стала. Тепер що ми робимо? Беремо яблука і вкидаємо в неї яблука. Ну, спершу не всі, так половинку. Зараз замішаю, подивлюсь, яке воно вийде, щоб одразу не насмалити багато дуже. Ну, можна ще трохи. Ще половину від половини. Так. А сковорода гріється, ось бачите? Ну, вроді би нічого така. Зараз попробуємо, що воно вийшло. Так. Сковороду провіряємо, як вона у нас. Ні, ще не нагрілась. Ще слабенько, хай ще трохи гріється. Так, добавлю газу, хай розігрівається. Зараз. Сковорода розігрілась. Зараз будемо пробувати, що у нас вийшло. Викладаємо наші ладики. Ну, вроде нічогенька така получается. Так. Зараз я покажу, що воно вийшло. Ось бачите, які. Так, ну і хай жаряться. Так, перевертаємо наші ладики. Ух ти. Не, дощечкою. О, та гарнюні. Получаються. Так. Ось дивіться, які вийшли. Бачите? Нормальні. Так. І зараз накриваємо кришкою, щоб всередині вони просмажились. Так, ну що, мабуть, зараз подивлюсь. Все готові. Будемо знімати. І викладаємо або на цей рушничок бумажний, або як я ось на серветки. Хай вони впитують собі. Так, дивіться. 10 хвилин і повна тарілка смакоти. Зараз будемо пробувати. Це у мене варення з ожини. З смородини. Ну, ожини.
Ну, дуже добре. Дивіться, я там зараз не буду, той ламаю, другий я не розламаю. Дивіться, який пухкий, гарний дуже. А це добрий. Дуже. Так що готуйте. Приємного апетиту всім, удачі!